Не відкуповуйтеся від дитини новими кросівками, планшетами, іграшками. А чим купити дитину?
Тим, що ти показуєш їй, що ти її друг.
Так ось просто. На її же рівні, так?
На її рівні так, а наскільки ти для цього маєш переробити себе, як змінитися?
Так, це я <laughs> повинен змінюватись. А що ви вкладаєте в слово «друг»? Ось скажіть мені, будь ласка.
Розумієш її, готовий допомагати, хвалити. Головне розуміти.
Не перестарайтеся з розвивальними курсами, секціями, гуртками, дайте дитині органічно прожити дитинство. Ось що таке органічно прожити дитинство?
Загалом так, дитина має робити те, що хоче.
До такої міри?
Зрештою, вона ж отримує бажання, думку від своїх товаришів, тож це не її особисте. Але все ж варто заохочувати.
Але ж ви казали, що вас оточили композиторами, музикою і так потихеньку.
Нічого особливого це мені не дало.
Хорошо. Ні, але слух це дало. Слух у вас є, звісно. Тобто ви вважаєте, що все-таки дитині треба дати свободу вибору?
Так. Так.
Далі, тримайте слово. Один раз сказали, другий раз зробіть. Я ось питаю, може тоді краще взагалі нічого не обіцяти дитині, щоб не обманювати її?
Ні, але якщо ти хочеш проявити виховання, то маєш їй пообіцяти і виконати.
Дозвольте їй помилятися. Фінські вчені кажуть, от мені подобається дуже, яка чудова помилка. Тобто за помилку я навіть можу сказати, молодець, ти зробив помилку, можна навіть так?
Молодець, ні, але знайди цю помилку, виправ її, ось тут у тебе є помилка.
І це не претензія, не звинувачення.
Ні, звичайно.
І не бійтеся перелюбити дитину, так кажуть. Що таке перелюбити?
Не виявляти надмірної любові, особливо там, де вона може завадити.
А вона може завадити?
Звісно, усе має бути дозовано і в рівновазі.